Юридична і практична сторона благословіння. Де юре і де факто. Слово Боже каже, що всім, хто його прийняли, Ісус Христос дав владу стати Божими дітьми. Духовне дитинство – це лише початок входження в своє насліддя як Божі діти. Це великий і доленосний початок нового життя, але це лише початок. Початок Божих змін у житті людини і входження в свою обіцяну землю після виходу з духовного рабства, з духовного Єгипту. Момент покаяння – це лише старт. І те, що ти покаявся і прийняв Христа, це те, що ти вийшов з Єгипту, і фараон вже не має контролю над тобою, але єгипетські твердині, звички, менталітет, спосіб мишлення все ж таки ти виніс з собою з Єгипту в пустелю і в нове життя. Що відбулось в момент спасіння? Бог простив тобі твої гріхи. Раз. Ти став Божою дитиною. Два. Ти названий праведником в Ісусі Христі. Далі, Бог дав тобі нове серце, або, як ми кажемо, Він оживив твій дух. Ти ожив для Бога. Але людина – це не лише дух. Людина – це дух, яка має душу і живе у тілі. Амінь. Якщо в момент покаяння ти був лисий і клаповухий, то після покаяння ти залишаєшся лисим і клаповухим, але спасеним, відродженим і стаєш Божою дитиною. Спасеним, усиновленим і Божі благословіння приготовані для тебе, клаповухого, як для Божого сина чи Божої дочки. Тобто дух, він оновлений, але наша душа – це є, знаєте, те, з чим нам доведеться працювати, пройшовши пустелю. Тепер важливо усвідомлювати той факт, що все в Божому царстві ми отримуємо по вірі. Виключно вірою ми входимо в свою обіцяну землю. Не просто знанням, не просто, бо ми прочитали в книжечці, ми приймаємо, що це наше, і ми вірою приймаємо, це моє. Друге, що важливо усвідомлювати, що входження в обіцяну Богом землю відбувається поступово, крок за кроком. Ми відвоюємо кожну сферу свого життя за допомогою ведення Святого Духа, обновлення свого розуму, утвердження у вірі. І це, брати і сестри, є процес. На жаль, Це не відбувається, як правило, в момент покаяння, що все вирівнюється. Вирівнюється наше серце, наша духовна середина. Але я називаю це клаповухі вуха, наша душа, наш необновлений, необрізаний розум, над ним починається процес роботи. Тепер, крок за кроком, з Богом ти маєш відвоювати свою обіцяну землю і вигнати з неї ворога, всяких демонів, всякі залежності, зруйнувати всі ті прокляті твердині, які диявол набудував в твоє життя до моменту покаяння. Ісус Навин, який мав ввести народ Божий в обіцяну землю, тричі отримав одну й ту ж саму настанову. Будь міцний та непохитний, будь мужній. Це написано в першому розділі книги Ісуса Навина. Два перших рази йому це сказав Господь. Сам Господь йому сказав: Ісус Навин, ти війдеш в обіцяну землю, але тобі потрібно пам'ятати, що тобі треба для цього бути мужнім, тобі потрібна буде мужність, тобі потрібна буде непохитність. Не тому, що ти будеш бачити своїми очима чи відчувати, тобі треба буде опиратись на мої слова і входити. Ну і третій раз ці самі слова сказали Ісусу Навину самі ізраїльтяни. Будь мужній, відважний, ми з тобою йдемо. Після цих слів Ісус Навин мав розуміти, що входження в обіцяну землю не буде простим. Будь мужнім, відважним і ти. В книзі «Вихід» 23:29 Бог говорить такі цікаві слова. «Не вижену їх перед тобою в однім році, щоб не став той край спустошеним і не розмножилась на тебе польова звірина. Помалу я буду їх виганяти перед тобою, аж поки ти розродишся і посядеш цей край, цю обіцяну землю, обіцяну Богом благословенну землю». Часто людям важко зрозуміти різницю між проголошеним Словом Божим і втіленим Словом Божим. У випадку Ізраїля, це хороша ілюстрація, Бог сказав: «Я даю вам обіцяну землю». Це проголошене Слово Боже. Бог сказав: вона ваша. Всюди, куди стане ваша нога, це земля ваша. Але коли ізраїльський народ, усвідомивши, що там є велетні, що там є опозиція, що там потрібно боротися, стояти в вірі і махати мечем, то 10 з 12 включили задню і сказали: та ні, ми не хочемо такого благословіння.
І вони навіть відмовились іти і ослабили серце народу. Так само, як і ми, християни, ми переживаємо першу любов і думаємо, що ми будемо тепер в стопроцентній радості, в мирі, в благословінні, в процвітанні, і сильно дивуємося, коли нам доводиться боротися за свою віру, за свої благословіння, даровані нам Богом, проголошені в наше життя Словом Божим. Просто уявіть собі, якби ізраїльський народ залишився на лівому березі річки Йордан і просто чекав, що обіцяна земля, благословіння від Бога, яку він обіцяв, сама прийде до них. То історія Божого народу пішла би зовсім іншим руслом, ніж ми читаємо в Біблії. У книзі «Повторення закону» 7:21 написано: «Не бійся, бо серед тебе Господь, Бог твій, Бог великий та страшний. І викидатиме Господь Бог твій тих людей помалу сперед тебе. Не зможеш вигубити їх скоро, щоб не розмножилась над тобою польова звірина. І дасть їх Господь Бог твій перед тобою і побентежить їх великим бентеженням, аж поки не будуть вони вигублені». Бог сам говорить Ізраїлю, що ви будете входити в свою землю поступово. Я буду з вами, я буду вас вести, але це процес, в якому ви повинні бути готовими йти крок за кроком в своє благословіння. У книзі Самуїла описується період так званого двоєвладдя в історії Ізраїля, коли дім Саула, який є прообразом життя по плоті, старого життя, конкурував з домом Давида, що є прообразом помазання і нового життя по духу. В 2 Самуїла 3:1 ми читаємо такі слова. Була довга війна між домом Сауловим та між домом Давидовим. А Давид усе зміцнявся, а Саулів дім усе слабнув. І ви знаєте, деколи цей процес займає доволі тривалий період часу, коли стара натура наша, вона втрачає позиції в нашому житті, всяке прокляття, воно від нас віддаляється, а Боже благословіння приходить в ту сферу життя, потім в ту, потім в ту. І дім Саула або життя по плоті, воно слабне, а дім Давида укріпляється, зміцняється. Замість депресії приходить поступово радість, замість духа бідності приходить процвітання, замість хронічних болячок і хвороб проходить зцілення і так далі, і так далі. Замість безпліддя приходить плідність. Дім Саулів – це образ життя по плоті.
Це такий прообраз старих звичок, старих цілей, старих реакцій на ті чи інші речі. Дім Саулів – це прообраз життя без помазання. Але дім Давидів – це життя в помазанні, це життя ходження по духу, це шукання того, що вгорі, це визнання того, що ти не ідеальний, і ти як Божа дитина визнаєш свої помилки, але через Божу благодать ти ростеш в вірі, і ти ростеш в силі Духа Святого. Так і ізраїльський народ крок за кроком, крок за кроком, крок за кроком просувався по обіцяній землі і ставив свою ногу там, де Бог сказав, де ви поставите ногу, там вона буде ваша. Так само і в нашому житті, дорогоцінні брати і сестри. Ми ростемо в Бозі. Це процес. Бог проголосив благословіння на нас в Ісусі Христі. Ісус Христос взяв на себе наші прокляття, щоб ми були благословені благословінням Авраама. Але це є процес. Якщо були в нашому житті сфери, які були під контролем гріха, знаєте, в демонічній окупації, де влада здійснювалась не Божа, а сатанинська, тепер будь мужній, будь сильний, не оглядайся назад в Єгипет, ти отримав прощення гріхів, силу Святого Духа, Боже Слово, тому зодягнися в Божу зброю, будь ведений Духом і відвойовуй, забирай кожну сферу, яку колись диявол в тебе вкрав, а Бог тобі обіцяв, що він тобі її повертає. Будь сильний і відважний, бо я з тобою, каже Господь. До завтра.